Привет, наши подписчики и Игорь. Вы сейчас охренеете, який контентик є для вас. Це просто бомбітос. Сейчас усе Юрич вам все розкаже і покаже.
Доброго всім дня. Е, дивіться, приїхав такий циліндр висування стріли крану. Це з кар'єру. Е, марку точно не скажу, але подивіться, яка довжина.
Та він просто гігантський. Хто таке зробить, а? Юрич, ми таке, ми таке зробимо.
І ви просто ви пр- зробимо. Ви просто подивіться на габарити от машини і на габарити циліндра. Ну, це просто.
Короче, дев'ять метрів, щоб ви розуміли.
У, у клієнта є така підозра, що тут є проблема з гільзою, отут, отут десь посередині. Отут десь. Типа, типа, да.
Ось видно, воно як шов якийсь, да? Ага.
Е, ми, скоріш за все, будемо брати камеру, як то ендоскоп, бум- будемо відрізати задню частину, розбирати передню частину і будемо продивлятися повністю гільзу.
Угу.
Тобто її стан.
Ну то, що її продерло, да? Оце диви.
Що, що точно продерло, будемо дивитися гільзу.
Угу.
Як воно буде. Але я думаю, ми все це зробимо.
Ну а куди ми дінемося? З підводного човна.
Ну, да, все буде добре.